Чому Казахстан зупинив поставки РФ з Китаю, і фури зупинені. Ну, із України, крістова, яка падає. падает, вот, зустріча. встреча. А, это Зеленський недавно зустрічався з ним, ні, вроді. По-моему, вони бачили з да, да, да Семьорка, крістова и Україна, крістова дама падает. Ну, из України, да, да, да. Напрямую непосредственно із України. І це прям... из України. І це прям серйозна позиція і далі так буде? Я не вважала, що Казахстан прям підтримує Росію Ну Такого ніколи, ніколи не було. Я, в принципі, але вважаю, Але ніколи що... фури не зупиняв. Я розумію, да. але бачиш, Всемірка падає Христова це після зустрічі. Я думаю, да. Так, а щоб подати далі? А давай подивимось, чи і далі так буде, і чи можна вважати що публічним а Партнером Казахстан стає для України. Ну, тут бубновий падає, Хорошо, да. Про партнерство, Е, да. Чи далі таки буде, що вони палки в колеса будуть Росію вставляти? Ну, хороші карти падають. Смотря, Да. Восьмерка наши разговоры, розговори. Да. Так. Да. І опікову валет накривають. Піково валет зараз падають на блокаут. Я очікаю, що опіково валет в даному випадку показує, що они просто тіньові партнери. Как бы они как бы, на нашій стороні допомагають, піддержують і так далі, ну в тіні, в тихаря, зрозуміло? Вот Ось так вот Валет піковолет перебувається. Їм вдасться цими своїми діями прям складнощів Росії зробити, Щоб відчутні будуть ці затримані деталі, не перевезені деталі. Наслідка, да, Резко, причому Віж ту пікову вверх резко-резко. Резкая переміни. Вдасться. Да. Давай подивимось на справді. Яка ситуація, чи це все ж таки з їхньої сторони страх? І що далі буде? Чи все ж таки будуть далі перемовини? Бо я розумію, вони це констатують закінчення війни в тому форматі, як би хотіла Росія. Як буде насправді далі з перемовинами з закінченням війни? Я думаю, що вони будуть все буде Ну, Пікова десятка зараз падає, а вообще? Взагалі... Хотя нет, пиковая десятка, еще карта войны может, кстати, будет. Не только туз пиковый. Посмотрим. Хорошо, пиковая десятка. Не хочу уже искать просто ее. Пиковая десятка, дополнительно пиковая десятка. Показывайте. Вот, встреча, семерка падает. По Украине крестовая дама, семерка пиковая. Ну, будут встречи, все равно еще будут. А когда они должны быть? І що осінню, що то можу бути, тому що осінь в десяточку виходять карти. Шестерка і десяточка. Щось може бути ще восени якась зустріч? Смірка падає. З томагавками ця історія, ну багато розголосу, хай там все насправді буде в таємниці. Як тобі показує, все ж таки, м -м, задіяння томагавків призведе до ескалації чи навпаки э, схилить до деяких компромісів Росію? А нам их типа должны дать вообще по идее по итогу. Э, ничего нового эпиковая девятка эпикового лет да вообще ничего нового. То есть сказать, что прям какая-то новая реакция будет, нет, абсолютно. Нет. Мы а знаем, реакция будет. Ну да, завжди есть стомагавка, но а без стомагавки фуны, как Так, да, вони завжди погрожують, вони завжди обстрілюють, типу тумавки, будуть це взагалі не впливає ніяк. Взагалі, пікове лет, тобто, ну, в даному випадку взагалі не, не впливає нічого. Абсолютно. Тобто якоїсь -то реакції такої, що прям взагалі все не ядерку, завтра вже кидають, ні, такого не буде. Тобто карти показують, що нічого нового. Давай подивимось, як там зараз, чим закінчиться розслідування, чи. Чи є дійсно... Действительно... Uh, Велике шахрайство в особливо великих розмірах. Там 100% через... є. Там 100% воно є. Мені Мне кажется, у нас в Лавре меньше, чем там. Так, почарие. Там до сих пор патріархат? патриархат. Да. Да. Я просто була до війни ще, поэтому. Один раз в житті там а не пустили в Лавру, прикинь, Ну, я майже нічого звідти не пам'ятаю, але в мене відчуття темряви. І всередині, і ззовні. От якось мені і всередині було темно. Ну, мої особисті враження. Ні, не, не виганять, десятка червона. Вони там укоренились, во-первых, ніхто туди їх не виганять, зараз точно ні. Аж дверь хруснула у мене только що. Там бесы живут в той лавре. Так, что спросить, второй они выгонят. Что дальше? Не выгонят. А чему? Почему не выходит? Стой покрывает. Чому не выходят, их свідки прибраты? Десятка копиковая, 7 копиковая вниз. Но тут смотри, вот тут как раз-таки я в этом плане, ты знаешь, адекватно, да, но тут реально влияние есть высших сил. Вот успиковый просто падает, десятка пиковая, тут пиковый, дама пиковая. То есть тут конкретно просто, ну это место там где живут бесы, вот бесотня, это их место. Все. Я тут их нереально поняла выгнать. Это просто вот карты показывают, что тут реально вот четко магия. Вот в этом месте. Сказать, что их прям кто-то покрывает. Ну, хоть бы власть бы выпала здесь, но не выпала власть, как бы. Я думаю, что просто там ритуалят хорошенечко в этой лавре. И все. и просят опеки и защиты, потому что как можно объяснить туз пиковый, да, пиковая десятка, пиковая в совокупности, в игральной колоде, когда я спрашиваю, кто их покрывает. Ну, конечно же, сила черная. Там четко, ты там просто, когда приезжаешь, там все сразу понятно, когда смотришь, стоишь, эти вороны летают, ты видишь этих людей, там все сразу понятно. Это бесота раскормленная. То есть вони там всі оккупировали это место, і там вони будуть жить, і там вони і умрут. Я прям сомневаюсь, що оттуда іскоріняти их. От я сомневаюсь в этом. Я знаю, що люди запитають, що таке: чи проводяться там... там ритуали на підтримку? І чи не є пощай. там фізична загроза? А, ну, что там, я не знаю, Агенти РФ, можливо, військові в рясах, можливо, зберігається якась зброя для провокацій. Смотри, касательно ритуалу, на підтримку РФ не бачу, прямо. Вони там для себе більше роблять ритуали. Тут три десятки випало, типа як, не знаю, деньги, защиті, ну, все это. Для РФ не вижу, здесь спіка не випала. Щас, а прячуть для не там. Ну, в рясах, Ну, Замаскованих. Пуковая дама. Это, я думаю, есть. Вот десятка пиковых. Видишь, что с пиковой выпала. Точно. Восьмерка пиковая. Информация. Много информации у них есть. Нихера, себе. Там у них, наверное, центр. Прямо этих. Знаешь, кого? ФСБшников. Хороший такой. Восьмерки три выпало. Информация. Говорить. Понял? Центр, прям ФСБшни. Ну да, да, логично. Да, да, да. Посмотри, мне говорили, как мои знакомые из служб, э, у нас как-то было общение с ними, и мне сказали, что. Ну, ты же понимаешь, типа, как раз за Веру зашло зашел разговор. Ты же понимаешь, типа, что вот в этих вот храмах священники, вот особенно в маленьких городах, типа, знают про каждого все просто, да. И они между собой даже ругаются. Бывает такое, когда кто-то сливает первее, нежели второй, прикинь? То есть к ним приходишь в храм, у них досье целое на каждого человека есть. Просто вот досье. Поэтому три восьмерки выпало. То есть там не хуже СБУ работают, не хуже ФСБ, не хуже СБУ, да? Да? Информация, видишь, военные падают. Там сто процентов это есть. Все. Чиша, викриття, викриття оцього осередка цих ФСБшників і замаскованих херні їх можна викриття найближчим часом? Коваль десятка ні, ближайше час точно ні? Але ж ФСБУ розуміє, що вони там є. Я думаю, да. Там просто на какие-то сильные большие подвязки. Видишь, вот король Пиковый все-таки к власти есть. Мы сейчас не говорим про Зеленского и так далее. У нас власть как бы, да, я обширно говорю. Кто-то покрывает кого-то, там все-таки есть. Король Пиковый падает. Но король Пиковый еще может быть... Ладно, уже не будем магию рассматривать, фиг с ним, да, рассматриваем король Пиковый именно непосредственно не как силу, а как типа власти, например, давай так. Тось є какие то хорошие зв'язки у людей. І вот. Король Пікович, ми как бы про Росію говорити, не только про Україну, правильно? Тому що ну как би бы, понятно все. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.